Дякую, що доєдналися. Перш за все, хочу з вами поговорити саме про цю масовану атаку. Чи чекати нам дійсно лиха 23-24 лютого у річницю повномасштабного вторгнення? Ваші думки з цього приводу, наскільки Росія активізується у ці дні?
Росія буде активізуватися, на моє переконання, те, що зараз відбувається під Вугледаром, під Кремінною, під Сватовим, в районі Куп'янська, це розвідка боєм. І, власне, в цій частині, тобто деякі московицькі пропагандисти говорили про те, що за тиждень, тобто 16-17 лютого, може розпочатися такий широкомасштабний наступ. А я не знаю, чи 16-17, але те, що вони підтягнули вже під 400 тисяч своїх вояків, підтягнули техніку і перекинули літаки і гелікоптери ближче до кордону з Україною, це так. І ми маємо очікувати достатньо серйозного такого наступу із сторони московитів. Чи буде ракетний удар 23-24? Ну, в принципі, до дат якихось завжди там п'ятирічку за 3 роки, до 9 травня там ялинку поставлять шахтарі і так далі. Це все із совка. І зрозуміло, що така ймовірність є, але це не обов'язково 23-24. Як тільки у них буде накопичено достатньо ракет інстальованих, то вони тут же будуть запускати по Україні. Тільки-тільки Україна оговталася і зараз менше віялових відключень, і зрозуміло, що московитам це не на руку, і вони будуть намагатися бити по інфраструктурі. Через це, я наскільки знаю, сили протиповітряної оборони України завжди готові, 24/7 готові до відторгнення ракетного нападу на Україну. Думаю, що і наступні будуть ще більш вдалими збиття ракети відбудуться. Дуже важливо, щоб поступили СМАПи, поступили Петріоти. Я думаю, що це ще більш ефективніше буде закрите українське небо.
А пане Павло, до речі, про енергоінфраструктуру, про енергосистему нашу. От, до прикладу, глава правління Укренерго Володимир Кудрицький каже, що ми можемо вже відновлювати енергосистему за такий самий час, який відбуваються обстріли, а то і швидше. Тобто йдемо вже нарешті на плюс і фактично так і немає жодного результату ось ця кампанія ударів саме по інфраструктурі, яка забезпечує нас електроенергією. Чи відмовиться Росія від неї?
Думаю, що не відмовиться, буде продовжувати стріляти. Насправді наші партнери західні, хто грошима, хто запчастинами, хто цілими блоками поставили в Україну технічну і фінансову допомогу якраз на ліквідацію наслідків обстрілів по енергосистемі України. Зараз почали, коли ви їдете по Україні, то бачите, деякі трансформаторні підстанції обкладаються мішками з піском, що давно потрібно було робити і в більших об'ємах. І я думаю, що те, що сьогодні по Києву пішли трамваї вже, це вкрай важливо. Це значить, що сьогодні такого дефіциту електроенергії немає. Чи будуть вони бити виключно тільки по енергетичній інфраструктурі? Ні. Ми бачимо, прилетіло в НПЗ Кременчук, ну це з тих публічних інформацій, і по Павлограду, по одному із заводів прилетіло. Через це вони будуть руйнувати економіку, руйнувати інфраструктуру і все те, що в принципі працює на економіку України, вони будуть намагатися знищити. Через це нам вкрай потрібно в принципі пришвидшити навчання, і хлопці молодці і так, особливо по Петріотах, досить приємно здивовані німецькі партнери, які навчають наших хлопців на Петріотах, що в скорому часі це прийдуть, вони зможуть збивати і ті ракети, які йдуть по балістичній траєкторії. Це вкрай важливо, бо частину ракет, які йдуть по такій траєкторії, наша нинішня протиповітряна оборона збивати не може. Через це потрібно з нашими партнерами працювати над посиленням протиповітряної оборони України.
Давайте з вами проаналізуємо ще нічну атаку по Україні. Я нагадаю, що 36 ракет випустили вороги, з них 16 збили сили ППО. А, до речі, це трохи більше, ніж 50% ефективності. В чому причина? Ворог використовував ракети, які ми не здатні збивати зараз.
Так, насправді Х-22 ми не збиваємо, там достатньо серйозне навантаження, 950 кілограм. Це якраз ті ракети, які йдуть достатньо низько і по балістичній траєкторії, і через це, тобто ці ракети збивати поки що українська протиповітряна оборона не може. Через це ми з вами обговорювали про пришвидшення постачання якраз тої зброї, яка може такі ракети збивати. Бо те, що ми спостерігали раніше, калібри, Онікси, там Х-555 українська ППО збиває достатньо ефективно, і збиття було 85% плюс. Сьогодні все-таки кількість ракет, збитих цієї ночі, була менше 50%, хоча 40% вже вважається вдалим результатом. 50%, звичайно, це трохи краще, ніж вдалий результат роботи протиповітряної оборони, але ще прагнути до досконалості нам є куди, бо після цього нам потрібно в зруйновану інфраструктуру вкладати фінансовий ресурс, який міг би піти на відбудову або на виготовлення воєнної техніки і боєприпасів.
Чи бачите ви у сьогоднішній нічній атаці певну нову тактику російських окупантів? Давно не гатили по Україні саме серед ночі і саме ракетами, там не дронами, до прикладу.
Ну так, тобто сьогодні про це вже всі експерти відзначили, і Ігнат, речник Сил протиповітряної оборони, відзначив, що якщо раніше вони запускали шахеди для того, щоб відволікти і відправити на перезарядку нашу протиповітряну систему, то в цей час, в принципі, вони вдарили напряму ракетами без шахедів і вдарили вночі. Це значить, що на сьогоднішній день, в принципі, і саме тими ракетами, які протиповітряна оборона України, на жаль, не може зловити. І це значить, що наступний удар також може бути такого ж типу. Я думаю, що висновки зроблені, я думаю, що підготовка ведеться достатньо активно і, власне, в принципі, збиття буде ще більш ефективними, чим цієї ночі.